Вітаю глядачів каналу «Вежа». З вами програма «Таємниці старого міста». Сьогодні ми поговоримо про легенди і бувальщини Івано-Франківська. Саме таку має назву збірка історика і краєзнавця та нашого незмінного ведучого Івана Бондарева. Привіт!
Привіт.
Ось ми тримаємо в руках нашу нову книжку, так? Книжка має вигляд такої брошурки. Вона вміщує понад півсотні історій, таких оповідань і небилиць перших уст про наше місто. Сам автор називає її урбаністичний фольклор. Іван, чому так?
Ну, урбаністика – це все, що пов'язано з містом, а фольклор – це якісь байки, казочки, плітки, легенди, чутки. Ну і, відповідно, всі ці чутки, плітки, байки стосуються якогось міста. Ну, в даному випадку це є місто Івано-Франківськ, оскільки я є його уродженцем, ну і природно, що мешканців Франківська більш, напевно, цікавить їхня власна спадщина, ніж спадщина Харкова, Дніпропетровська чи там якогось Козятина, наприклад.
Які ж часові рамки взяті в цій так охоплення книжці?
Часові рамки були взяті, це радянський період, післявоєнний, починаючи десь від середини 40-х років і аж до незалежності, до наших реалій, сучасності. Між іншим, от навіть була проблема з назвою, от як же назвати цю книжку? Ну, от, бо певний час в радянський період місто називалося Станіслав. Ну, але легенди бувальщини Станіслава і Івано-Франківська якось не звучить, тому довелося пожертвувати Станіславом в честь більш брендового Івано-Франківська.
Угу. Я вже встигла ознайомитися з книжкою і можу так сама трошки так поділити всі оповідання на три гілки. Це розповіді, такі спогади наших івано-франківців, так відомих, це також такі жартівливі історії і також оказії розбудови Івано-Франківська, так, які пов'язані з якимось або відновленням таких будівничих, або назви вулиць.
Ага.
Так, де брали такі джерела? Тобто, де шукали інформацію? Адже більше з них пов'язані з таким людським фактором.
Ну, звичайно, перш за все, це, напевно, є спілкування, оскільки період це не такий далекий, тобто люди, які були свідками, чи героями, чи там дотичними таким чи іншим чином до цих легенд, вони ще живі. І якщо уважно слухати, то навіть з там кількох слів можна щось таке змайструвати, досить непогану легенду. Також трохи допомогли старі газети, де бували такі якісь курйозні матеріали, замітки. Трохи дало значить, піщу чи їжу, <laughs> да, для цієї книжки ілюстративний матеріал. От, наприклад, є якась цікава фотографія, починаєш там вивчати, що це таке, виявляється, там розклубується цей клубочок і також десь в фіналі там чекає легенда. Тобто, ну, багато є різних джерел. Головне, що вони мають всі, ну, була така якби умова, що вони мають бути цікаві, всі мають якесь певне відношення до нашого міста, до Івано-Франківська, ну і до кожної легенди мусить бути якась ілюстрація. Це три критерії, яких я намагався дотримуватися.
Угу. Розкажіть нам дещо про розбудову міста. Наприклад, будівництво дзвіниці, які всі вважають <laughs> старовинною, а вона не така вже й стара.
Угу. Між іншим, так. От якщо ми візьмемо... Ну, ось, наприклад, є така ілюстрація для статті «Реконструкція дзвіниці». Тут ми бачимо початок 60-х років, Майдан Шептицького сучасний, і, ну, тодішній точніше. І на задньому плані купа автобусів і, власне, оця от дзвіниця. Ну, тоді вона була трохи в такому жалюгідному стані, вже була без даху. Річ у тому, що, ну, за Союзу ми знаємо, як відносилися до сакральних пам'яток, церкви, монастирі закривалися, всі ці інколи навіть зруйновувалися, там палилися, підривалися. А так само був закритий латинський костел, де зараз художній музей. На площі перед ним зробили стоянку приміських автобусів. І ось ця дзвіниця, вона дуже заважала цим водіям розвертатися, оскільки там було багато машин, а площа, ну, площа там не така вона вже і велика. Тоді вона, до речі, називалася площа Урицького. Це був такий начальник Петроградського ЧК, якого застрелив хтось з есерів, ну, там на початку радянської цієї влади в Петрограді. Тобто він ніякого відношення до нашого міста не мав. Ну і ось хтось з партійних начальників вирішив розібрати цю дзвіницю, оскільки вона нібито не мала ніякої історичної цінності. От. Ну, нікого не хвилювало, що це є барокко, що це є там 1740-ві роки. Її підігнали будівельну техніку і швиденько розібрали. На щастя, нашим архітекторам вдалося встигнути здійснити заміри, значить, зробити креслення цієї дзвіниці. І коли вже на початку 2000-х років почалася така потужна реконструкція центру Івано-Франківська, то дійшла черга до відновлення нашої дзвіниці. Знайшли старі креслення, але тут виявився один нюанс. Архітектори, вони були людьми такими, ну, трохи вже літніми, ніхто на верхотуру туди не лазив, то і було це небезпечно, бо дзвіниця там всі дерев'яні ці балки вже перегнили тоді.
Угу.
І вони просто поміряли, ну, фундаменти і там десь, ну, до 2 метрів, до яких могли дістати тою рулеткою. Далі висота дзвіниці була невідома. Що робити? І от справу врятували наші місцеві колекціонери, Вони принесли управління архітектури цілу купу старовинних поштівок, листівок, фотографій, де було представлено як і храм, ну, тобто художній музей сучасний, так і дзвіниця. Ну, цю історію мені розповідав Зиновій Соколовський, якраз архітектор, який мав до цього відношення, до проєктування.
Угу.
І оскільки висота храму є сталою, незмінною, він як стояв, так і стоїть, зробили певні математичні розрахунки, пропорції вивели, і таким чином от вдалося їм відновити розміри дзвіниці, коли побудували. Туристи дуже дивуються, коли їм розповідають, що ця дзвіниця вона не 18 століття, а там 2001 чи 2002 року. Кажуть, не може бути, ну, може, якщо добре працюють архітектори, є така командна робота істориків, краєзнавців, колекціонерів.
Тобто попрацювали на славу, так?
Ну, достатньо вийти на Майдан і подивитися.
Для мене ще було відкриттям це брюссельський хлопчик наш середмісті, <laughs> якого не всі бачать, а може варто звернути увагу, так?
Угу.
<laughs> Скажіть цю історію, цікаво дуже.
Ну, от у нас на початку стометрівки, от якщо йти з Вічового майдану, від фонтану, стоять два таких потужних будинки, які фактично і формують початок теперішньої вулиці Незалежності. Праворуч це кам'яниця Хованців, вона була збудована в 1912 році. І це був унікальний будинок. Він, по-перше, був перший, який налічував 5 поверхів. По-друге, це був будинок, при будівництві якого вперше застосовувався такий революційний новітній матеріал, як залізобетон. Ну, власне, це і дало можливість збільшити цю кількість поверхів. Це був перший будинок з ліфтом, перший будинок з невеличкою електровнею в підвалі. Ну і зрозуміло, що ці хованці, які розмістили там готель і ресторан «Уніон», ну, в них взяли в оренду підприємці, вони хотіли, щоб їхня кам'яниця була дуже така потужна і привабливо виглядала як всередині, так і ззовні. Вони замовили місцевому майстру Антоніку кілька фігур, які прикрашають балкони. Ну, ми їх можемо побачити зараз. Ну, у нас на Україні така дуже добра традиція, особливо на Західній Україні, що якщо сусід будує хату, я мушу зробити все можливе і неможливе для того, аби побудувати кам'яницю кращу, ну, у всякому випадку не гіршу. І в повній відповідності з цією доброю традицією, рівно через рік сусід напротив, німець Карл Гаусвальд, також будує величезну жовту кам'яницю.
Угу.
Вона також була п'ятиповерхова, з залізобетоном, збудована з ліфтом. І навіть ці самі скульптури, які також прикрашають її, виконав той самий майстер Антоніак. Ну і якщо от встати якраз на початку тої стометрівки і подивитися ліворуч на ту жовту кам'яницю колишнього Гаусвальда, то на рівні другого поверху ми можемо побачити ось такі от невеличку таку скульптурну групу, коли хлопчик спирається на таку вазу. Хлопчик дуже виглядає сумним, і це дало привід місцевим жартівникам скласти такий анекдот, от, що у Брюсселі, в Бельгії є такий знаменитий фонтан «Пісяючий хлопчик». Ну, а цього називають нашого хлопчик, який не пісяє і символізує терпіння українського народу. Ну, терпить він вже 102 роки.
Отже, в книжці так само присутні і історії, такі військові живі анекдоти.
І, Іване, ви все-таки людина в погонах, так само. І ці історії дещо висміюють таких військову вдачу. Чи не хотілося вам приховати такі пікантні моменти життя військових?
Ну, що значить висміюють? Ну, життя, воно складається з різних цікавих ситуацій, з гумору, з якихось там непередбачених обставин. І якщо би все йшло згідно там, так, як має бути, жити було просто нецікаво, ну погодьтеся там. Тому військові — це також середовище, яке, ну, трошки закрите, але вони мають якісь певні свої там таємниці і також свій фольклор, свої військові легенди. А оскільки наше місто було, ну, дуже свого часу насичене військовими об'єктами, тут стояв цілий штаб армії, було купа військових частин, та й зараз є потужна бригада авіаційна. Тобто вивчати фольклористичну історію міста без тої військової складової — це було просто, ну, нерозумно та й не цікаво, скажімо так.
Ну, вони дещо так анекдотичні, та розкажіть нам хоч одну історію. Відкрийте нам завісу військового життя.
Конкретну історію.
Ну, я читала, наприклад, про Таврію, яка, до речі, заставила нас сміятися ще довго після історії.
Угу. Ну, це сталося десь в 90-х роках, я тоді ще не служив в нашій бригаді, але ці от старожили у погонах мені розповідали таку історію, що раніше у нас на аеродромі була от, ну, злітна посадова смуга, така стара. Потім збудували нову, більш сучасну, яка там дозволяла там приймати і там більш потужні літаки. Ну, а стара вона вже не використовувалася. І ось десь в 90-х роках один підполковник зі штабу купив нову Таврію і вирішив, значить, зробити їй тест-драйв. Ну, перевірити, скільки вона може, значить, вижити.
Угу.
Там, взяв він з собою кількох колег, і вони поїхали на аеродром, от якраз на ту стару полосу, щоб, ну, подивитися, яку максимальну швидкість може розвити оця Таврія. Ну, але якраз за день перед тим у нас на основній полосі працював інженерний батальйон, тобто такий підрозділ, який ремонтує, ну, поле ці аеродроми. І, значить, там якась одна плита чи дві навіть покрошилися на головній цій зльотно-посадовій смуги, і вони їх поміняли. Тобто ці старі зняли, а зі старої полоси витягнули дві плити десь посередині і от поставили от на ту нову.
Угу.
Ну, звичайно, ніхто про це того підполковника не повідомляв, він цього не знав. І коли, значить, вони розвили величезну швидкість, раптом от попали в ту яму, от, яка утворилася після витягнення тої плити. Ну, значить, для інформації, ширина тої плити там від 14 до 18 сантиметрів, там є різні типи. Тобто, ну, є куди, значить, <laughs> провалюватись. І удар був настільки сильний, що фактично вирвало от повністю переднє міст, та Таврія на брюсі там проповзла там <laughs> кілька десятків метрів по тому бетону, а ці колеса залишаться в тій ямі.
Угу.
Ну і потім, ну, на щастя, ніхто, значить, не загинув, навіть не травмувався, всі залишились живі і здорові, і потім цей Підполковник, любитель швидкої їзди, прямо як в фільмі «Форсаж», да? Десь, може, доларів там за 15 чи за 20 продав разом і Таврію, ті колеса там <laughs> в комплекті, так, і був ще довольний, що знайшов такого покупця, який погодився взяти цю купу металобрухту.
Історія тепер знають всі її. І вона, до речі, заключна в книжці, називається «Стара смуга». Так, продовжуючи тему гумору, там можна також знайти в книзі і історії про студентські роки, так, якісь студентство смішні, також і наших чиновників. В книзі ви описали саме історію про метеостанцію на Пасічній, яка раніше була. Особливо фраза, що знесення метеостанції не зробить погоду Івано-Франківську. Скажіть, які ще історії є в книзі, які от ви можете сказати про гумор, якби охарактеризувати франківців?
Ну, то, в принципі, вона майже вся просякнута цим гумором. Ну, є така, якщо вже пішло про будівельну тему, також історія, яку розповідав мені один такий вже літній лікар.
Угу.
От на вулиці Галицькій, фактично на перехресті з Новгородською, зараз там був побудований якийсь там торговий центр. Там. А раніше довший час там був пустир, якраз перед магазином «Тисяча дрібниць». А ще до того, як там був пустир, на цьому місці стояв такий старовинний будинок ще 19 століття, він мав чи два, чи три поверхи. І ось десь на початку 70-х років цей будинок від старості завалився. Це було в будній день. Там були люди, які опинилися під завалами, викликали там ту нашу там, ну, аналог МЧС, там пожежники, напевно, були, значить, вони там порозгрібали, так, рятувальники, і усіх людей почали, значить, звозити швиденько в лікарню.
Рятувальник.
Ну, пасічне тоді не було, напевно, везли їх там на Мазепу. Ну, а тоді так якраз епідемія чи грипу була, чи що, ну, тобто лікарня була переповнена, і щось місць дуже не було сильно таких вільних. І так вийшло, що от одного чоловіка і одну молоду жінку, от якраз з того будинку, поклали в одну палату, ну, тимчасово поки там не це. І ось буквально через годину прийшов розгніваний чоловік у тої жінки, каже, що це таке, чому, значить, ви таке робите, мою, значить, там поклали, вона там з легкими якимись синцями була, поклали з якимось мужиком там, це безобразія, я буду там, значить, скаржитись. Ну, лікар був чоловік розумний, він нічого не сказав, а хоча міг би сказати тому дядькові, що якщо ми при розробці завалів знайшли їх в одному ліжку, то чому б їх не <laughs> покласти, значить, <laughs> в одну палату.
Та нічого страшного, так. Так викрили. А ще для мене відкриттям було в книжці, що є чимало вулиць, які присвячені нікому в Івано-Франківську, так? З чим це пов'язано?
Це пов'язано з труднощами перекладу, як з польського, так і з російського. Ну, наприклад, от, у нас досі є вулиця Зв'язкова. Ця вулиця, от коли йдеш від центру по вулиці Тичини, потім було таке перехрестя, там перпендикулярно пішла вулиця Довга, а прямо пішла оця Зв'язкова.
Угу.
Вона називається так ще з радянських часів, десь кінця 40-х років, напевно, але ну, доблесні зв'язківці тут не до чого. Ну, хоча, може, зараз і до чого, але перед тим вона називалася Зв'язкова. За Польщі також ця назва практикується, але мається на увазі зв'язок заводовий, тобто профспілки. Профспілкова вона називалася так. І от якщо б цей чиновник в будинку, ну, в білій хаті перекладав би точно, він би, ну, знав, що це вулиця Проспілкова, і так би назвав. Ну, але Зв'язкова, то Зв'язкова, і от фактично назва, сенс і трансформувався. Але є, ну, якщо тут можна все ж таки до зв'язківців якось це діло притягнути, взагалі був такий кумедний випадок. В нашому архіві є <clears throat> кілька старих фотографій, зроблених десь в 40-х, на початку 50-х років. І на звороті обов'язково має бути назва фотографії і хто її фоткав. І ось один з фотографів підписав фотографію, от вулиця, ну, біля вокзалу, залізнична називається, здається, так, де праворуч від головного входу залізнична поліклініка і це от управління, ну, де начальство залізничне сидить, такий великий старий польський будинок, довгий.
Угу.
І ось там написано, підпис на фотографії, а він був російськомовний, улиця імені Калієва. Ну, я думав, що це за Калієв такий, може це якийсь бакінський комісар, ну щось таке явно азербайджанське. А виявляється, все просто. Вулиця тоді називалася Колійова, ну він Калійова, Калієва, і от таким чином народився товариш Калієв, який, напевно, зробив якийсь <laughs> видатний внесок, якщо на честь нього назвали вулицю.
Ви, як краєзнавець, знаєте, багато таких вулиць є в Івано-Франківську, які носять назви та такі присвячені нікому.
Ну, була ще вулиця Дашевського. Це невеличка вулиця, яка відходить від Незалежності за космосом, туди от приватний квартал.
Угу.
Ну, також це просто, колись вона була Дашавська, за Радянського Союзу, бо в Дашаві було велике месторождення газу. Потім в 91-му році хтось ту Дашавську перейменував в Дашевського, ну і так сказати, і, здається, перейменували на Калнишевського. Да.
Угу.
Так що...
Всі ці історії, які війшли в книжку, раніше все ж таки світ бачив, так, у газеті «Репортер». Чи є історія, яка така невідома для читачів?
Ну, є. Можливо, навіть кілька, ну точно я знаю, що одна. Це про філателістичну аферу, коли на початку 90-х, коли, в принципі, контроль з боку держави був ще слабкий, і там всіляко розвивалися різні приватні ініціативи. На нашому поштампі була надрукована серія таких марок тимчасово, бо марок не вистачало, ці марки були ніким не погоджені, вони стали зразу такою колекційною рідкістю, і люди, які спричинилися до їх випуску, там заробили досить таки непогані гроші, але потім їх тягали СБУ. <laughs> Чому це вони, значить, там, ну, фактично виступили як державний орган, друкуючи ці марки. Є зображення цих от тимчасових марок, ну, зараз дійсно їх дуже рідко де можна побачити. І от один з місцевих колекціонерів, Роман Білан, мені от цю історію розповів і навіть дав відсканувати для книжки от цю підбірку цих марок.
Дякую, Іване. З цими та іншими історіями ви можете ознайомитися в книзі «Легенди і бувальщини Івано-Франківська». Дякую, що залишаєтеся з нами.